Вітаю шановних радіослухачів, шановних телеглядачів. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза, і моїм сьогоднішнім гостем є Микола Федоришин, директор культурно-археологічного центру «Пересопниця», відомий рівненський краєзнавець та культуролог. Пане Миколо, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю всіх.
Сьогодні хотілося б поговорити про культуру, тому що і наші телеглядачі та слухачі, і я сам вже почав думати про те, що в мене в гостях переважно політики, громадські діячі, і ми говоримо про такі е, важкі для країни речі, які частково вирішуються, частково не дуже, але при тому культурі якраз відводиться, як завжди у нас прийнято в Україні, якесь там місце е, дуже далеке. Тому сьогодні хотілося б поговорити загалом про цю галузь, ну і, зокрема, про культурно-археологічний центр «Пересопниця» як один з тих, які колись мав би стати, я так розумію, родзинкою нашого краю. Так? Воно так готувалося родзинкою України.
України, я думаю, України, України.
А став,
Він, він є сьогодні, я думаю, саме за словами відомих там істориків, політиків, які, які подивляться і послухають цю історію, він справді став вже родзинкою України.
ну вони послухають історію, він став, а насправді вони кажуть, хто з відомих, хто з відомих був останній раз в Пересопниці?
І вони потім мені про це кажуть. Вони це, це не я кажу, я не знаю. Це, це був і відомий Юрій Карма, Юрій Кармазін, скажімо, київлян, скажімо, ректор університету, Київського університету права Академії наук України Юрій Башицький, подивившись два рази експозицію, привіз документ про співробітництво, щоб його студенти, київляни і Рівненський інститут права відвідували саме цей університет. Університет Харківський, а це нещодавно Східноєвропейський привіз з Харкова людей теж. І всі говорять про те, так, це справді все українське, але хотілося б, каже, ну ми, це наша історія, рідна історія України, першовитоки нашої історії, але не їдуть з Сходу. Чому? З чисто технічних причин. Чисто технічні причини. А чисто технічні причини прості. Держава мусить думати за все, в першу чергу за культуру. А що таке? От виділяються кошти на різні проекти. Казалось би, єдиний нормальний проект – виділи кошти на транспорт, на автотранспорт для східних областей, для шкіл, училищ, там, студентів. І потихеньку щороку їх на Західну Україну такі Вояжі робити. І ті, хто вже був, про це говорять там. Але їх дуже мало, їх такий маленький процент, нуль нуль, там якісь два-три проценти. Але коли їх слухаєш, це вже не мої слова, це ті, хто тут з сходу був і так би говорив. От якби, каже, нам хтось допоміг, а хто може допомогти, крім держави, правда?
Допомогти приїхати, ви маєте на увазі?
Так, саме проплачували б, і це перевізники б користь мали, правда, вони би отримували б з держави ці цільові гроші і виховне значення, яке має, ну, я сказав би це, потім ми чухаємо голову, чого так відбуваються якісь речі, не подумавши спочатку про виховання, правда, mm-hmm. про культуру, про історію, про все. І тоді трапляються в суспільстві якісь такі речі, якісь вибухові, які починаємо вже шукати причини. А причини прості, треба постійно виховувати громадянина України. Постійно. Тут немає перерви, немає нічого. Як ми десь зробимо прогалину чи рік упустили, звичайно, це все дасть свої негативні результати. Ось, ну, багато ж говорять за національну ідею, за виховання. Да, тут все в простому. Потрібно визначити пріоритети державні в напрямку виховному. В тому числі і музейна справа, і культосвітня, і бібліотечна, різні в цьому напрямку справи. І тому це все дуже швидко дасть результат. Але повинна стабільність бути. Не повинна від виборів до виборів. От вибори вже починають щось там обіцяти, говорити. Там. Це повинна бути, влада може мінятися, президенти міняються, мери міняються. Всі чекають мера, що він щось почне щось нове робити. Для чого це? Повинен бути державний пріоритет. Все.
Ну, державний пріоритет на зараз оборона країни, наскільки я розумію, а потім вже буде.
Я маю на увазі в галузі культури, а в обороні це, це окреме питання вже і окремо.
Ну от е, їхати зараз зі Сходу, багато людей зараз вже приїхали на Рівненщину зі Сходу, це е, переселенці, які втікають, будемо відверті, від війни.
Так.
Багато у вас є людей, які би приїхали, які б поцікавилися саме пересопницькою галуззю?
Ні, ну, у нас є ціле поселення скоро буде в нашій сільській раді, у Макотерта, в сусідньому селі. Вже приїжджала делегація навіть до нас в музей. Буде будуватися в селі виділена земля, це не буде нове село, а буде прибудова до старого такого невеличкого села, як Макотерти. І там на вільних площах сьогодні генеральний план розробляється і надається їм державна підтримка.
Ні, вони там будуть жити. Я маю на увазі, чи багато людей цікавляться зараз історією краю, культурною спадщиною. Чи ви, ви бачите, що приїжджають діти?
Культурна спадщина цікава всім. Я даю гарантію. Вона не може. Рідко яка людина, навіть якщо мовчить і нічого не каже, цікавиться завжди культурною спадщиною. Йому завжди цікава якась історична подія, історична річ. Десь він про якісь скарби почне говорити. Ну, ну, не можна знайти людину, яка йому це не цікаво. Інший ходить по полі, шукає з металошукачем якісь залізні релікти.
Це де ходять у вас пересопниці?
<laughs> Всюди.
Всюди, це мені відомо. Вони пересопниці, правда, вже не так ходять, бо вже вже є музей, вже тут бачать, що якась є державна інституція в цьому напрямку.
От, а на території Пересопниці цікаво, що, що останнє було знайдено таке, ну, вагоме, якщо археологи ж там щось шукають, експедиції проводяться, чи ви самі?
Так.
Я знаю, що ви теж...
У нас, да, у нас знахідки не тільки, у нас постійно діюча археологічна експедиція, по-перше, раз, де цілий місяць, скажімо, проводяться розкопки.
Е...
В цьому місяці, скажімо, цілий серпень проводились, цілий липень проводились розкопки в цьому році. Нам копали чимало різних речей, розкопали об'єкти, які ми сьогодні, навіть один з них музифікуємо. Вже почалися роботи над музифікацією житла десятого століття. Це вже наша така вузька робота. А є ще на таких історичних територіях є знахідки, є знахідки такі, е, як сказати, їх називають випадкові, земля виштовхує. От, скажімо, пройшли навіть металошукачем по ріллі, от переорали город, так? Нема нічого. Металошукач пройшовся, нема нічого. Через рік на весну переоравши, знаходиться.
Mm.
Це означає, що земля виштовхує. Все рівно.
Є такий термін «земля виштовхує», це ж так само.
Виштовхує речі з землі, де знаходять дуже, ну, дуже багато. Це є культура тої епохи, якої жило місто. Скажімо, Пересопниця – це е, як княжа столиця, велике місто, так, там, звісно, що і ювелірні вироби різноманітного напрямку, і гроші, і частини якихось там знарядь праці. Все це сьогодні вони піднімаються і воно лежить в експозиції. Звичайно, експозиція вже для такого маленького музею вже ми там трохи тісновато.
Mm.
Справді, тут стоїть проблема про будівництво. Я би вже хотів би перед новою владою навіть озвучити цю проблему про будівництво нового археологічного музею. Тим паче, що місце є.
А от виділяються якісь кошти на закупівлю якихось експонатів? Чи це виключно якісь...
Ну, ми маємо право їх закупляти. Ну, з коштів, які музей заробляє, скажімо, на вхідних квитках, ну, ті гроші, які ми заробляємо.
Ви маєте право, а маєте фінанси, які заробляєте.
Так.
Тобто ми, ми можемо сказати, що це...
Держава не було, не було такої практики, хоча держава має право, скажімо, це треба, щоб вирішувала сесія обласної ради. Це на рівні сесії, якщо вже якийсь раритет вирішують, подається і так далі.
Сесія. Ага.
Тоді додатково даються гроші.
Чи є там якісь суми, на які це, на яку суму такий раритет? Чи є, можливо, якісь благодійники, благодійні внески?
Ну, є комісія, яка визначає суму, комісія створена з фахівців, яка визначає, скільки що. Ну, практики не було. Я хочу, ми п'ятий рік вже працюємо, зібрали багато цікавих речей, і, ви знаєте, скажімо, навіть ці фоліанти Біблії з усіх багатьох мовах світу, на різних мовах.
Угу.
Це все подарунки.
Угу.
Люди в основному дарували.
Скажіть, а от з очільників області, я пам'ятаю, це помпезне, помпезне відкриття е- музейного центру, а от з, з теперішніх вже очільників області, бо вони у нас зараз прийнято так досить часто змінюються, часто до вас жалують.
Ну, в очільниках ви маєте на увазі голова області, голова обласної адміністрації.
Керівника О Д А, голова обласної ради.
Звичайно, голова обласної адміністрації Берташ був завжди частково, бо він був причетний до його і створення, і будівництва. А наступний попередник Рибачок не був ні разу, Сергій Рибачок. Віталій Чугунніков теж не був ні разу. Ось, тому не мож, не можу.
Може, може він ще встигне?
Заступники, заступники був Олександр Савчук, був.
Угу.
Е, так само, да, профільні заступники так відвідують.
Профільні заступники, так. Ну, я, я пригадую, Губанов часто був.
Так, Губанов, це потім це, профільні, ну це їхня робота.
Ну, в мене чомусь в мене складається таке враження, що от коли була оця влада регіонів, вони частіше якось дбали, вкладали і відкривали.
Я вважаю, що це їхня робота.
А от після Революції Гідності, коли настало, воно, ну, таке враження трохи не до культури. Можливо, часи такі, от, начебто, не до того зараз. Вони більше борються десь там на, я не знаю, може більше зараз питання бурштину стоїть.
Ну, я не скажу.
До речі, бурштину у вас нічого не знаходять?
Ну, є багато бурштинових речей, знахідки намисто бурштинове є.
Ви тільки не озвучуєте, що у вас там знаходять бурштин, тому що зараз почнуть купати і у вас, і тоді повиривають заодно всі експонати, які, які там були, що нове родовище відкриють.
Так. Є. Маленькі, малесенькі бурштинові намистинки знаходимо десь з часів Київської Русі. Ось. Ну, запитання прозвучало, що зараз влада чи тоді, ну, я ж давно живу в Рівненській області і знаю всі влади, які куди чого щось приділяли увагу. Я не хотів би сказати, що сьогодні е, чи десь наступав колись такий рай для культури, що от все тобі на, будь ласка, тільки роби. Думаю, такого не було ніколи. І навіть новозбудований приміщення одне збудували, його нас наповнити матеріально-технічно ніхто грошей нормально не давав. На той час не було бюджету.
Тобто приміщення є, а далі крутіться як хочете.
Да, приміщення є, а ви собі живіть там як хочете, робіть раду, це влада на це не дає.
Живіть і крутіться, так.
Це, звичайно, пишуться якісь гранти, проекти, і, і це залежить знову ж таки від...
Ну, напевно, так у всьому світі культура так виживає.
Да. Це у нас, я думаю, що це нормальне явище. Я не хочу там критикувати владу, що ви більше, менше даєте, чого ви не звертаєте увагу.
Ні, ви ні в якому разі ви не критикуєте, критик це журналісти можуть критикувати, ви посадова особа, ви якби дотримуєтеся толерантності.
Да. А.
Я наразі дякую, ми перервемося на невеличку паузу і знову продовжимо.
В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза, і нагадаю нашим телеглядачам, телеглядачам телеканалу «Ритм ТВ» та нашим радіослухачам, які нас слухають на радіо «Ритм еф ем», що моїм сьогоднішнім гостем, гостем студії «Козирні гості» Василя Туза є Микола Федоришин, відомий рівненський культуролог та краєзнавець. Пане Микола, ми з вами попередньо говорили про те, що культура ніколи не мала такого достатнього фінансування, але я знаю, що ви частий гість там Білорусі, Польщі, куди вас запрошують на різні заходи, на різні форуми. Як ставлення до цієї галузі там?
Ну, в цих країнах ближніх у них практично, ну, не знаю, вони все одно стогнуть.
Збереглися і традиції?
Я не хочу сказати, що вони мають, хоча я ж бачу з середини кожну річ, скажімо, кожен там видно, що там все гарно, все гарно, а там ще можу і все бачити, чи справді так у них все добре, там, скажімо. Ті ж Білорусі, я як працював раніше з Білорусією, так і от був на останньому конгресі, у них бібліотекар запросили мене на конгрес, тисячу чоловік, три міністри на конгресі. Тому поважна така аудиторія була.
Угу.
Всі програми, але я бачу, що їхні проблеми дискусуються все рівно, над тим близько, вроді би, гарно все лежить. А чи ці всі речі впливають, доходять до людей? Чи вони ці їхні проекти працюють для людей?
Угу.
Тут є завжди проблема. Ну, Білорусь – це специфічна країна, скажімо, в Польщі. Хотілося б, да, в Польщі мені подобається єдине, да, їм Євро, Євросоюз допомагає, вони щасливі, я думаю, що нам треба до цього готуватися. Посправді навіть ті занедбані сільські будинки культури, вони пишуть собі проекти і там стають такими оазисами культури вже. Там і, і маленька така якась їдальня, таке кафе мусить бути. Приїхав ансамбль, має там до десяти місць, хостел якийсь такий, що зарубіжний колективчик спить, концерт, ніде йому не це, не треба їхати. Звісно, ремонт, серйозна апаратура, обладнання. І гурткова, ну чим наситити?
Ну це теж грантова програма, не державна політика.
От сидять наші клуби, хочуть цього чи не хочуть сільські будинки культури, ну, дуже таку ледь помітну, хтось там більше, хтось менше щось робить, хто взагалі мало робить. Ну, нема такої якоїсь чіткої насиченості змістом, що там, скажімо, немає місця. От, скажімо, в наших будинках культури, так, от, скажімо, палац, міський палац культури, та насиченість стільки народу, що там дійсно кімнати По годинах розписані, бо йдуть, йдуть, гурткова робота, всі працюють, ну велике місто, звісно. Скажімо, село то вже не може бути, але в селі там теж інші моменти. Я в таких малих селах це варто, звичайно, робити такі обмінні круглі столи, де бачите, що невеличкі села, де є якісь школи, теж треба задіювати всіх дітей. Дитина після школи мусить кудись йти. Що вона, це по запитах її. Вона одна любить те, друга те, третя руки стоять до того. І ці, і ці всі така гурткова робота мусить там бути завжди. І все.
Ну, ще раз хочу підкреслити, що в Польщі це не державна політика, а все-таки грантові програми більше грають.
Ні, ну і держава пишуть програми, пишуть ці проекти, проекти пишуть і адміністрації воєводства, ну так як в нас обласна рада виділяє, не воєводство, а маршалок, маршалкова там влада, там є, не, не воєводство має так як в нас інші функції зовсім, а маршалки виділяють кошти на окремі проекти.
Теж є програма, програма, так? Угу, угу.
Ось, скажімо, сільський клуб написав про велике там створення якогось е, етнокультурного там центру в себе по відродженню забутого обряду, там ще що йому потрібні там для того, щоб той обряд далі функціонував і демонструвався, і розвивався, скажімо, потрібно там, скажімо, там двадцять тисяч гривень. Ось він пише, тоді звертається в область, йому виділяють двадцять тисяч гривень, він звітує, що показує, форма звітності має бути, від, що він це зробив. І таким чином він функціонує, він зробить такі проекти. І так кожен десь якимсь чином робить такі проекти, і, і таким чином розвивається, йде розвиток це. Але я не хочу сказати, щоб це були тільки знизу ініціативи. Знизова ініціатива може мовчати. Мусить бути зверху ініціатива, влада мусить давати гроші туди, де потрібно, бачить повинна. Влада мусить бачити, де потрібно дати гроші, щоб оживити ту територію, де підняти ту територію, поміняти керівника в тій території, підняти, навіть якщо він там спить. Розумієте? І таким чином може бути двоякий процес, не тільки підтримує стіну знизу, але треба і зверху насаджувати державні пріоритети, я би так.
Ну, ну, ва- ну, вам не, не, не здається, що таке зацікавлення саме знизу, саме звичайних людей, що вона якби теж десь трохи піду-, підупала?
Людей ініціативних творчих не так вже й багато, по-перше. І, і влада мусить їх бачити, по-перше, знати їх, їх не так багато, і підживлювати їх, розуміти їх, допомагати тим людям. І тоді люди будуть творити, бо один творить, той другий їздить, десь творить там, в інших областях країни, він там відомий, скажімо, у нас багато митців, скажімо, мало виступає, скажімо, Леонід Репета, відомий рок-музикант, співак, має альбоми, їздить по країні. Ну чому йому тут не можуть надати, щоб площадки, щоб він тут часто виступав. А ніхто так дивиться, знаєте, от це, щоб більше я, я так, наприклад, є багато таких цікавих особистостей, це наші потужні музичні особистості, дійсно, які авторитет заробили поза межами нашої області там, чи, чи міста, а в місті вроді би от якесь відношення.
Мгм.
А це справді серйозно. І так, є чимало у нас митців в цьому напрямку.
Хорошо, пане Микола, от ви людина з багатим життєвим досвідом, пережили справді не одну владу, ще й комуністів пам'ятаєте, радянську владу. Якщо порівняти ті часи із теперішніми, щось змінилося, ну так, до кращого, окрім певних таких народних традицій і так далі.
Ну, я, я не хочу, двадцять років є незалежності, є радянський період, скажімо, і порівняти хоч ці два блоки, чи, чи сьогоднішній ще блок, можна так сказати. Звичайно, зміни радянські, скажімо, ідеологія і все інше, і контроль райкому партії, тут не порівняти на сьогодні свобода творчості, так? Є свобода творчості, будь ласка, кожна людина, яка себе реалізувати має, може себе реалізувати, в принципі.
Mm.
Ну, це, це дуже важливо, її практично ніхто не затопче, скажімо, як той же Шрепета, скажімо. Скажімо, тут комусь не подобається, зато він собі пішов в сторону, крок ступив в сторону, вже реалізовує себе там, там, там. Все одно людина може... Це є демократична країна.
Тобто,
Так? Ми справді Україна демократична країна. Це я можу відчути на своїй, бо справді я багато зробив культурологічних проєктів для, і для міста, і для області, і працював вже ще за кордоном. Я знаю, що якби не було демократії, тобі це все нічого не вдалося. Це справді було демократично. Тому ми живемо, свобода для творчості, звичайно, є, ніхто не ущемляє.
тому свобода таки є для творчості. А в плані турботи держави про галузь, турботи держави, чи інколи цієї турботи, можливо, і не треба?
І як коли? Я думаю, часом треба, часом не треба. Я не думаю, що сьогодні вже держава так над шиєю стоїть, давай, давай, такого немає все одно. Чи там має зробити, чи не має зробити. Маєш, кожна установа, якщо це державна установа, пише план роботи, вона його мусить, мусить виконати, бо це є державний, отримуючи гроші, може людям дати продукт, як будь-який завод чи що, це, це стопроцентно. Але мусить бути розвиток, звичайно, весь час в показниках, коли йде, мусить бути розвиток, плюс у всіх напрямках. Скажімо, от музейна справа, там же ж, <clears throat> яка музейна, там експозиційна робота, далі культурно-освітня робота, Надходження експонатів, ну там до десяти різних номінацій, виставкова робота, там багато різних моментів, вони все мають мати плюси, розумієте? Бо скільки там відвідало відвідувачів, якщо ми побачимо, от у нас десять тисяч, ага, наступного року вже мають десять п'ятсот, скажімо, якщо менше, якщо дев'ять, десь недопрацювання. Чому? Ну, може бути ситуація якась така загальна, глобальна, що не було ніякої війни, нічого. Ну, тому має бути якісь, це є показники.
Цифри, які нам про щось говорять.
Є цифри, да, цифри це видно, по цифрам зразу видно, як функціонує.
Ви згадали про організацію різних заходів, ви відомий також організатор, засновник фестивалю «Коляда». Що останніми роками, як проводився цей фестиваль і що планується на цьогорічні свята?
Ну, фестиваль, звичайно, не, не закрився, як, скажімо, от ліквідувався, скажімо, чи десь він подівся. Звичайно, фестиваль продовжує функціонувати, правда, не з таким розмахом, бо все-таки <laughs> можна порахувати бюджет. Щоб зробити з розмахом, можна його зробити, але сьогодні гроші, я реаліст і знаю, що я просто не дістану жодного фінансування, то він проходить за рахунок якихось там невеличких коштів з нашого музею, навіть держава зовсім не виділяє абсолютно ніяких коштів, тому музей щось допомагає, по якісь там спонсори знаходимо, і таким чином все-таки колядники приїжджають на якийсь день в Пересопницю, це художні колективи. А щоб він називався таким традиційним, фольклорним, звичайно, ми відродили Пересопниці. Я кажу відродили, бо багато років назад, там, скажімо, п'ятдесят років так було, що все село сходилося до річки і був Йордан на річці, свято Водохреща. Ось, все-таки, то ми називаємо це відродженням, все рівно, що вже два роки підряд е, сходиться село до річки. І, ну, наша технічна частина, там, да, в той час були різні, в той час ми запрошували гості з різних куточків України, починаючи від Луганська того ж, на першому Луганську.
Гості приїжджають?
Були група з, з міста Луганська, це перш, позавторік.
Mm.
А вони в лютому почалося вже там заворушення, а в січні вони були у нас, в Пересопниці.
Mm.
Ось так було. Ну і саме крайній Камінь-Каширський район. Теж були з Боровиці привезли обряди, такі цікаві. Ось. Ну і Житомир, ці середня Україна. Ми збираємо всю Україну. Справа в тім, що Пересопниця акумулює всю Україну. Ми не ділимо захід, схід і так далі. І багато в цьому напрямку е, об'єднуючи. Він завжди фестиваль об'єднував, скільки разів тут в Рівному був, справді брала участь вся Україна. Він таким об'єднуючим його нормально в цьому напрямку працювати, якби була підтримка держави. Я казав, державні пріоритети. Які державні там сказали би, ось, даємо вам фінанси, працюйте. Ви мусите об'єднати.
Пишете якісь проекти, можливо, тут якраз треба писати.
Тут ніхто до цього не, ніхто нікого не цікавить практично, чомусь в державі такі речі. А на свої місця, на тому місці, яке ти займаєш Ми, звичайно, це в якомусь меншому, такому маленькому об'ємі це робимо. І, звичайно, і приємно, що це відроджується, є якийсь процес, всі, влада, влада місцева вже бачить, що люди тягнуться до цього вже впорядковувати, вже є проєкт впорядкування того місця.
Угу.
Ну, це голова Верхівської сільський голова вже десь дістав гроші, вже привіз архітектори, вже планують зробити там на річці капличку, місце для роздягання, бо як не на це свято молодь лізе в воду і купається, приймають це, незважаючи на чи холод, чи не холод.
Угу.
Це мене трохи, звичайно, так, я не думав, що полізе, ну, один-двоє осіб, але набагато більше людей і приїжджають, тому мусить бути якийсь благоустрій вже, якісь, якісь чи палатки, чи купальня для того, щоб людина могла передітися.
Угу.
І це ціла, ціла вже тут появляється інфраструктура вже, а якась культурна інфраструктура.
Угу.
Бачите. Ну, це означає, що наш проєкт не просто так відколядували, хоча це коляди завжди важливо, бо вони надають імпульс на наступний рік всім. І тим, хто слухає, і тим, хто співає. Це мусить коляди бути.
Угу.
Але ще, бачите, користь приносить такому традиційній культурі. Це йде відродження Е, інфраструктури, бачите, вже там якісь, якась культура появляється в людей, вже, вже зовсім.
Ну, не здається вам, що було б набагато простіше, якби Пересопниця було якось ближче до Рівного, що багато рівнян би хотіли поїхати в Пересопницю, побувати на святах, побуватися на експозицію черговий раз, там, відпочити просто, ну але тих там скільки, двадцять п'ять кілометрів, воно трохи інколи важко добиратися. Я знаю, що колись ставилось питання про якесь сполучення з...
О, ви підняли найважливішу тему, отак ненароком.
Ну, в кінці воно завжди, якби воно, я спеціально готувався, щоб ненароком.
Це найважливіше. Про це говорять всі.
Угу.
Де нікого не спитаю, проблема.
Каже, от би було ближче.
Нема, ні, це, це, це ж вели, проблема із проблем. Доїзду нема. Цей три рази автобус ходить, невеличкий, і він і так поміщає там, поїдьте, побачите, битком забитий, їдуть, він переповнений йде.
Ну, там мешканців села, які їздять.
Але є нещодавно, тиждень назад, з сільським головою Верхівської сільської ради Романом Іванчуком розбулися, приїхав до мене, давайте будемо йти до нового вроді там нової адміністрації начальник, бо в свій час я домовлявся, зробили маршрут, ну його знищили, не дали. Це якась там, як тепер прийнято називати, там корупція, мафія, там все-таки, очевидно, була, бо не дали.
Перевізники, так? Да?
Да, не, міліція зупиняла, провела, не дали йому працювати практично.
Угу.
Він зник. З того часу бачу, що тут боротися з вітряками там нема чого, е, нічого не робив, а тепер вже вроді помінялася влада, знов починає сільський голова всі ходити, що знов десь маємо ми вирішити питання, е, цю вихід, щоб не тільки він ж з Клеваня, скажімо, нема взагалі зв'язку. Поряд нормальні такі, як Оржів, Клева, містечка, до Клева, нічого не ходить.
Угу.
А, а той варіант, який ми там пропонували, що йшов через Клевань на Рівне. В один бік три рази, потім в інший бік три рази. Це означає, забирає людей, привозить людей. Це постійний потік. Ішов би людей, і люди би їздили, і місцевим мешканцям, по-перше, люди, які тільки відчули, це ж в один бік, хоч заїжджають в той. Тому що там районна лікарня Клеванська, теж можна їздити туди, в районну лікарню. Це всім добре. Ну, але над цим треба комусь працювати, незважаючи, що ми пропозиції свої даємо, але вони тонуть десь невідомо де.
Ну, будемо сподіватися, що зараз і влада у нас якби буде вже така більш стабільною, і питання, і питання будемо піднімати вже більше.
Так, оце сподіваємось на нову, на нову владу, що, да, що це питання буде піднято.
Дякую вам, пане Миколо, за розмову. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам про те, що сьогодні моїм гостем передачі «Козирні гості Василя Туза» був Микола Федоришин, директор культурно-археологічного центру «Пересопниця», відомий рівненський культуролог та краєзнавець. Успіхів вам в подальшій роботі.
Дякую.
І до нових зустрічей. Щастя, здоров'я, всього найкращого.